Мої вітання! Ви на книжковому каналі Booknyta. Сьогодні ми, як завжди, експериментуємо, але для початку я покажу вам свої покупки. Я зробила два невеличкі передзамовлення на Віваті. Це не є свіжі твори, це додатковий тираж однієї популярної дилогії «Шістка воронів» і «Королівство шахраїв». Весь BookTok і Букстаграм говорить про них, тож я вирішила дізнатись, що це за штучки. Я, звичайно ж, не читала анотацію перед покупкою. Все, що я знаю про ці книги, це те, що авторка Лі Бардуго створила цикл Гріша. Чи правильно Гріша, який наголос? Загалом, сам цикл складається із трьох підциклів. Перший підцикл так і називається Гріша чи Гріша. І складається він із трьох книг. Це є Тіні кістка, Облога та штурм і Руїна та відновлення. Потім іде дилогія Кеттердам, яка містить саме ці дві книги. І останній підцикл – це підцикл Король шрамів, який складається із Король шрамів і Правило вовків. Що там з тими грішами? Король шрамів у мене вже є. Я вирішила бути завбачливою і хапнула його, як тільки він з'явився в продажі. До речі, виявилось, що підцикли пов'язані не просто спільним всесвітом, там, здається, є спільні персонажі, і мудрі люди, які вже знайомі із ним, підказали мені, що Король шрамів треба читати тільки після того, як прочитаєш підцикл Гріша. А от Шістку воронів і Королівство шахраїв можна читати хоч зараз. Не знаю, ще на пошті, коли коробка була закрита, так відчувався книжковий запах. <laughs> Можна я тут буду годинами сидіти нюхати? Щодо анотації, щоб ви вже не заморочувались, не шукали її на книжкових сайтах, я зараз все розкажу. Я, до речі, перший раз також її читаю. Кримінальному генію Казу Брекеру пропонують узятися за смертельно небезпечне викрадення і стати багатшим, ніж у найсміливіших мріях. Але він не впорається самотужки. Жертва спрагла до помсти, стрілець, що не відмовиться від парі, Дрюскелле, сміливець за відьмами. <laughs> Сміливець за відьмами.
<clears throat> Мисливець за відьмами, шпигунка, знана як Мара, серце тлумачниця, котра вижила в нетрях завдяки власним чарам, крамарик, що розуміється на вибухівці. Казова команда – єдине, що стоїть між світом і руйнацією, якщо вони не побивають одне одного дорогою до мети. Гімнастика для рота. Покупки ми розглянули, тож тепер переходимо до основної частини відео, до нашого експерименту. Тестування чуєчки. В чому полягає експеримент? Я спеціально купую і читаю книги, які мені не подобаються, і про придбання яких я навіть не задумувалась. Ми перевіряємо моє шосте чуття, чи правильно воно підказує, і книги справді лайнові, чи інтуїція все ж мене підводить. Для цього я вибрала 4 книги, по кожній із них буде окреме відео, так би мовити, 4 раунди, бо в нас іде рахунок чуйка проти книг. І, само собою, є система оцінювання. Якщо я ставлю твору 4 і менше балів з 10, це означає, що він не вартий уваги, і чуйка була права, і вона виграє, відповідно, у раунді при такому розкладі. Якщо ж я ставлю книзі 5 і більше, це означає, що інтуїція помилилась і книги ведуть в рахунку. На каналі є вже перше відео із книгою «Випадкові наречені». І зараз наш рахунок 1-0 на користь книг. А сьогодні ми будемо оглядати «Квартира на двох». На днях спало на думку, а чом би не ввести якесь покарання, якщо чуєчку буде розгромлено. Я подумала і вирішила, якщо програю, то куплю літературу, яку я максимально ненавиджу. Це книга, яка просто топ у списку моїх «ні». Я бачила екранізацію, і це... Ось-ось глядацька зала дізнається ім'я цього щасливчика. Та книга, на яку я не можу просто навіть дивитися. І це... Я дуже-дуже хвилююсь, це дуже-дуже-дуже-дуже хвилюючий момент. І це... 3 метри над рівнем неба!
This is so cringe, guilty. Загалом, якщо буде нічия, то я буду докуповувати ще одну додаткову книгу, тому що нічия нікого не цікавить. Повертаємося до «Квартира на двох». Це єдина книга із чотирьох, до якої я прочитала анотацію перед придбанням. Розповідь іде про редакторку Тіфі та медбрата Леона, які ділять квартиру в різний період доби. Хлопець працює в нічну зміну, а дівчина в денну. В квартирі вони не перетинаються. Ось таке вигідне сусідство для обох. Спілкуються вони виключно через записки, які залишають одне одному повсюди. Окрім цього, за Тіфі бігає схиблений колишній, а в Леона забита голова тим, як ж витягнути брата із в'язниці. Що цікаво, ідею для книги авторка взяла із особистого життя. Її хлопець ходив на нічні чергування, і вони могли не бачитись тижнями. Тож Бет О'Лірі замислилась, чи можна покохати людину, з якою живеш разом, але не перетинаєшся. Їдемо далі. Книга піднімає тему домашнього насилля, яка зараз поширена скрізь і всюди. Я розумію, що вона важлива, але особисто мені вже остогидла ця тематика, тому що всі твори, пов'язані із нею, ніби під копірку. Є жертва, є насильник, але під кінець жертва звільняється від тягара і живе своїм щасливим життям уже без свого кривдника. Я дуже хочу хоч раз натрапити на твір, де все йде за іншим сценарієм і значно гіршим, де жертва не може звільнитись від обуза, це українська, від своєї обузи. Тут мова про емоційне насилля, таке як газлайтинг. Це легше пояснити на прикладі. Ось уявіть таку ситуацію. Ви сидите зі своїм хлопцем на кухні. Тут раптово лунає дзвінок із іншої кімнати, ви, відповідно, зриваєтесь, щоб відповісти, а коли повертаєтесь, то ваш келих розбитий на друзки, напій по всій підлозі.
І ви не розумієте, що трапилось, а ваш партнер переконує вас, що це ви перекинули його, коли виходили із кімнати. Він наполягає на тому, що це саме ви, і робить це досить переконливо, змушує вас сумніватись у власній адекватності, розсудливості і навіть пам'яті. І якщо він провертає такі трюки на постійній основі, то ви вже просто припиняєте довіряти собі. Це може проявлятись ось в таких дрібничках, а може бути і таке, що він вб'є людину і скаже, що винні ви. І ви повірите, бо він з вами досить довго грає в такі ігри, і ви вже думаєте, що справді здатні на вбивство. Ось тут був більше дріб'язковий газлайтинг, назвемо це так, а пожорсткіший є в книзі «Дівчина в потягу». Ще рік назад я б і «Квартирі на двох», і «Випадковим нареченим» поставила б таку смашну двійку. Бо другий план цих історій капець який заїжджений, а все інше йде за одним сценарієм. Протягом всього твору дуже тяжко вибудовуються ці відносини, потім уже за 50 сторінок до фіналу вони мають або посваритися, або розійтись, або хтось з них щось завчасно зробить якісь висновки. Але під кінець вони, звичайно ж, разом, хеппі-енд. І, до речі, в цих двох книгах фінал практично ідентичний. Ніби авторки були сусідами по парті і одна в одної просто списали. Але мене підкупили... <laughs> Перехід емоцій, ти зацінив. Але мене підкупили головні персонажі і зародження їхніх почуттів. Тут мій улюблений троп від любові до ненависті, також тут зачепили тему невезучості, доволі вдало. А тут головна героїня рудоволоса дивачка, яка скуповує яскраві речі. А в мене на таких якийсь фетиш. А що я мала казати? А, це книги для розслаблення.
Що це книги.
В попередньому відео нареченим я поставила 5 балів. Я розумію, що вони є на одному рівні, тому квартирі я не можу поставити менше або більше. Тому, відповідно, моя оцінка 5. І чуйка знову пасе задніх. А 3 метри підкрадаються десь незамітно. До речі, книгу екранізують, і нам уже показали фото акторів. І, звичайно, їх підібрали кардинально іншими від книжкового опису. Якщо тут довговолоса рудоволоса, то в кіно нас чекає шатенка із каре. Хлопець тут смуглий, кучерявий, що він аж кучері свої за вуха заправляє. Актор ж темношкірий і з короткою стрижкою.
Нічого нового, люди вже до такого привикли. Ну, але хоч раз зробили б по канону. Хоч разочок, малесенький. Другий раунд закінчився, і рахунок у нас 2-0. Відео із наступною книгою чекайте наступного тижня. Відкрию трішки завісу. На цей раз не буде мелодрам, а буде детективчик. Всім цямки-бамки. І підписуйтесь на канал, ми стараємось для вас. Ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики.